Казки про добрі справи. Що робити, коли хтось потрапив у біду? Вирушив якось їжак у ліс по гриби. Цілий день там блукав. Немає грибів, хоч плач. І раптом вийшов на галявину. А там стоїть боровик, гриб красень. Навіть на зріст більше за самого їжачка. Оце пощастило, подумав той. Тільки рано зрадів. З іншого боку галявини з'явився заєць. Мабуть, він теж поклав око на цей чудогриб. Агов, зайцю, закричав до нього їжак. Стій, не твій це гриб, я його перший побачив. Чого це він твій? Обурився заєць. Де це написано? Хто перший із нас добіжить, того й гриб буде. Погані мої справи, подумав їжачок. У зайця ноги такі швидкі. Вон який він стрибучий. Куди мені до нього? Пропав гриб. Та не так сталося, як гадалось. Заєць, стрибнувши, вирішив, розбігся і провалився в кротову яму. Їжак спочатку зрадів. От і добре, гриб тільки мій буде. Дарма заєць так хвалькувато погрожував. Котюзі по заслузі. І навіть засміявся. А потім чує, плаче зайчатко. Підійшов їжачок до ями. Ти чого, косий? Я ніжку зламав, жаліється вухастий. Ото біда. Їжак навіть про гриба забув. Навіть соромно стало, що над зайцем потішався. Нумо, допоможу, говорить. Тягнув, тягнув зайця з ями і витягнув. Я б тебе в спині доволік, сказав їжак, але колюча вона в мене. Проте й тут тебе залишати не можна. Раптом вовк знайде, втекти не встигнеш. Твоя правда, каже заєць. Знаєш що я надумав? Здогадався їжачок нарешті. Гриб нас посварив, гриб і порятує. Дай но сюди шапинку від гриба. Поклади мені на спину її, а сам зверху сідай. Був наш їжак їжачком, а став черепашкою. Сів заєць на черепашку і поїхав додому. Ось так їжак допоміг зайцю в нещасливій пригоді. Якщо хтось потрапив у біду, не можна глузувати. Треба пожаліти, допомогти, розібратись.